рік. шістсот десятий рік. Перша тисяча, перша тисяча. На Візантійську імперію напала. Турки, сельджуки підходили. Імператора не було в місті. Люди зібралися в церкві. Знаменита церква, Влахернська церква. Це в Стамбулі, нині, колись в Стамбулі. І молилися Богу. Це була неділя, ніч на неділю. На перше жовтня, за старим нашим стилем. Завтра перше жовтня. Була всюношна, люди молилися. І Андрей Христа раді юродивий такий святий є. І ученики Епіфанії стояли і дивилися з боку вівтара, де Божа Матір і багато святих Іоанн Богослов, апостол Петро, і покриває отакий пояс, як рушник, накриває всіх людей. Покров, покрив людей. І патріарх Фотій, це все поняв знак того, що Божа Матір боронить місто, і вороги не візьмуть його. Патріарх Фотій опустив ризу Божої Матері, до сих пор зберігається риза. Босфор, ви знаєте, таке протока там, Босфор піднявся, буря, кораблі всі розкидали. І таким чином місто спаслось. Зразу же, коли Русь хрестилася, князь Володимир це свято поставив одним з найбільших свят. До речі, що цікаво, що сьогодні в Греції вже давно це свято не святкується. Під час такі визвольної війни козацькі засновали січі, перша січ на Хортиці, козаки зразу вибрали патроном для січі Божу Матір. На всіх вісьми січах були вісім храмів в честь Божої Матері. На е, прапорах всі Божа Матір покровами. І запорізькі козаки, на відміну від е, таких реєстрових, женатих, сімейних, вони вход на січ давали клятву, як монахи. Вони ніколи не женились, не дай Бог. Чому? В честь Божої Матері захищали своє е, целібатство. Це було саме головне свято на, на е, Січі. І потім перейшло вже воно далі в історію у нас. І то от така причина. Божа Матір покрила народ під час небезпеки. Вона стала таким місцем, це святом воєнним, таким патріотичним. От чому така причина. Чому покрова Божої Матері, а не Рождество, чи там Благовіщення.
Так що вітаю ще пак і пак вас вітаю з святом, слава Богу, що ми маємо е, на кінець знайшли дату, таку неспірну, не політичну. То те, те, те треба. А це свято священне, релігійне і, що цікаво, що історично, яке зв'язує тисяч, сотні років нашої держави. Все, спасибо.
Української народності наша земля не один раз закликала своїх синів стати на її захист. І ніколи ці заклики до оборони рідного краю не залишилися непочутими. Повертаючись сьогодні обличчям до нашої історії, ми з глибокою вдячністю схиляємо голови перед бійцями Другої світової війни. Українські солдати і офіцери здобували славу на фронтах. Слід згадати невловимого Івана Івановича Калашника. Легендарний партизан був уособленням героїзму і мужності. Слава про партизанського месника лунала далеко за межами Вінницької області. Його сміливі дії наводили жах на гітлерівців. Згадаємо і мужніх воїнів, які ціною свого життя визволяли наш край. шістсот п'ятдесят героїв, які загинули в бою тринадцятого-чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в урочищі Баканів. Віддаємо шану і Олександру Володіну, який в складі п'ятнадцятого повітряно-десантного полку форсував річку Соб і брав участь у боях по утриманню плацдарму і загинув у бою смертю хоробрих. Тут, в братській могилі, покоїться прах двісті восьми воїнів-визволителів, п'ятнадцяти офіцерів та п'яти партизан, а всього шістсот тридцять патріотів, що віддали своє життя за волю та щастя людей. В цей день згадуємо і вшановуємо пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Дорогами афганської війни пройшло сто наших земляків, жителів Іллінеччини, з них одна жінка. Повернулися додому інвалідами чотирнадцять чоловік, троє отримали поранення. Шість наших земляків загинули. Гаркушин Юрій Іванович, село Жадани, Качур Василь Федорович, село Слободище, Савишин Петро Іванович, село Леухи, Чернишов Григорій Миколайович, село Красненьке, Жбадинський Микола Іванович, селище Дашів. Дашівчани з сумом згадують. Сьогодні на нашу рідну землю прийшло нове лихо – біль утрат в зоні АТО. Майже два роки ми не можемо спати спокійно. Знову гинуть найкращі українці, цвіт нації. Серед них наші земляки, які, не задумуючись, пішли боронити кордони держави. В зоні бойових дій загинуло сто тринадцять бійців, жителів Вінниччини. Не обійшла біда і Іллінеччину. Ми втратили чотири земляка.
Багнюк Олександр Олександрович, місто Іллінці, загинув дванадцятого вересня чотирнадцятого року під селом Петровськ Донецької області. Біда Євген Миколайович, село Кантилина, загинув двадцять другого травня чотирнадцятого року в бою під містом Волноваха. Бурлака Сергій Іванович, село Купчинці, загинув сьомого вересня п'ятнадцятого року, місто Біловодськ Луганської області. Коваль Михайло Андрійович, село Купчинці, загинув двадцять першого вересня чотирнадцятого року в бою біля міста Дебальцеве. В Дашеві за шість хвиль мобілізації було призвано тридцять два патріота, які беруть участь в антитерористичній операції. Один бієць поранено в зоні бойових дій. На даний час демобілізовано п'ять бійців. Ні в кого немає сумнівів, що ці хлопці – герої. Вони у найважливіший момент історії нашої держави не злякалися і зі зброєю в руках захищають крихкий східний кордон України. У нерівному двобої з терористами, російськими найманцями протиставили їм свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни. І саме за це їм наша людська вдячність і низький.